Так, привіт, друзі! Сьогодні 5 вересня. Вийшла вечором вирватися на дачу. Зірвала ось такі два соняха у мене виросли. Зібрала насіння майорів. Ого, така величезна торбина в мене вийшла. І зібрала помідорчики. Так. І наразі чоловік зараз косить картоплю, а я зараз піду і буду сином загрібати бур'ян. Готуємося до копання картошки. Пробувала копати, картопля страшненька, дрібна, великої практично немає, в'яла, гніла, ну коротше, це капець. І все, це останній рік. Ми не хотіли цього року садити, але ми не змінили свої ділянки, не поміняли з батьками, і тому змусено було посаджено картоплю. От, але ми її не дуже хотіли. Наступного року ось ця вже ділянка, це вже буде повністю наша, і ми будемо далі вже формувати садочок і картоплю посадимо там для себе буквально пару рядочків під лопату. Тобто, от скільки вистачить сил під лопату, скільки ми посадимо. В цілому ми її не дуже багато їмо, тому немає сенсу, вона забирає на себе дуже багато уваги. І навіть коли у нас був більш урожайні роки картоплі, це перший рік така вона страшна. І до цього ми цю картоплю і роздавали знайомим, друзям, хто тільки продавати ми не продавали, з нас бізнесмени ще ті, а просто роздавали знайомим. Скажіть мені, і все одно залишалося, тому що як допомогти, немає кому приїхати навіть сюди в село забрати, теж не всі охочі хотіли, всім легше піти в магазин. Тому вирішено, що я краще посажу дерева, посажу квіточки і буду принаймні цим всім любуватися. Ось такі у нас плани на наступний рік. Дай Бог, будемо живі. Ось наша картопля. Чоловік каже, що це перший рік, скільки бур'яну. Не знаю. Мені здається, кожен рік ця лобода росте, скільки її не сапа, скільки не виривала. Я там взагалі руками тут виривала все і все одно виріс ліс. Так що якось так. Зараз будемо збирати.
Все загрібли. Те, що накосили. Хух, оце скільки в нас картоплі. Зараз плани перегралися. І зараз приїде трактор і все ж таки на вечір нам викопає. І я зараз покажу, який у нас мощніший врожай. Так, знайшла ось такі огірочки, можна попробувати. І одненькі ось. Отакенькі знайшла. Все останнє. Я, до речі, огірочки люблю більше, чим помідори. Це, до речі, я досаджувала пізніше ці кущики, але вони не розвилися. Я просто дивлюся, що там таке ось отакі, бачите, кругленькі ростуть. Ну, їм явно щось вже не вистачає. Ну і сухо ж було, не забувай. Ось. Ще знайшла такого крученого. Де ти, де ти? Та йди сюди. Не хоче йти. Так. Ой. А ці то вже все, зовсім посохли. Так, хочу ще знайти якогось кавуна невеличкого, щоб подивитися, чи дозріває ось такий кавунчик, чи ні. Так, зараз ми його одірвемо. Зараз головне придумати, як без ножа його. Бо в мене ножа нема з собою. Так, хотіла ще показати. Подивіться, який гарбуз. Ось моя нога і гарбуз такий здоровенний. Ось ще один. Ого-го. Гарбузяки. Так, трактор, чую, вже їде до нас. Думала, встигну малинку зібрати, але ні, не встигну. Але треба хоч відеречко зібрати, бо малинки є. Її тут чималенько. То потім зберу, але зараз піду якось спробую. Що... Ого! О! Оце що значить, коли зайняті руки. А! Так, кавун цей хочу зараз просто тупо розбити об траву. Нормальні люди би пішли і все-таки знайшли якийсь би ніж. О, клас! О! Але мені хочеться тут і зараз. Вау! Він, мені здається, кажеться, переспівши. Ах!
Так кавунів я ще не їла. Та що ж таке? Ну, ще по одну руку хоча б. Так. Попробуємо. Солодкий. Солодкий. Дуже солодкий, просто теплий. Але смакота. Так, і їде воно тракторець. Зараз будемо копати картопельку. Ох, скільки пилюки, мама дорогая. Земля, щоб ви понімали, наскільки суха, що це треш просто. Подивимося, що тут є. Ой, типу лежить картопелька даже. Але вона дуже дрібка, вона наскільки маленька, це перший рік. Ми ще молоду коли копали, то ми розуміли, що картоплі буде так собі. Ось. Маненька. Оце саме більше картопля така. То це хоч ще сорт такий, що не гніла. А там така, що буде біла, практично вся гніла. От просто вся гніла. Так, тракторець гарненько працює. Залишилося ще два рядочка, але ви знаєте, я не гірше працюю. Поки він тут копав картошку, я вже літр малинки вибрала, так що я теж дуже швидко працюю. Так, пройдуся показати, що тут десь є картопля. Її дуже мало. От, ну капець, вона така дрібка. І те, що я ось оказала, бачите, така суха гниль. І такої дуже-дуже багато. Я би сказала, навіть практично вся. Ось дивіться, кущ. Ось о, гніла, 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 гніла. Повністю все гніле. Тому цього року ми будемо збирати тільки велику і всю підряд, щоб на городі гниль не залишалася. Ну, це така печалька нас жде. Фух, так, вибрали десь третю частину вибрали. І завтра зранку приїдемо з новими силами. Страшна картопля. Великої практично немає. Якщо вона є, то вона гніла. І ми її теж викидаємо. І насіння я не залишаю, все викидаю, але воно практично все гніле. А грація це просто там із 10 одну залишать, то проще просто все викинуть. Ой, оце отак. Працюєш, працюєш і потім ще вмираєш. Так, пройдуся, покажу отак по рядку, щоб ви оцінили цей врожай. Ну, ось одна картопля попалась. Така, типу, нормальна.
Коротше кажучи, підписуйтесь на мене, щоб мені весною нагадати, що я сказала, що я більше картошку садити не буду. Во. Так що підписуйтесь, нагадайте мені, як то кажуть, спасете хоч одну душу від цієї картоплі. Бо тут можна вмерти. О, тут взагалі, ось що тут? А, ну тут може десь ми ще під лопату копали. Але все одно. Так. Цікаво, в кого який врожай. Ми з Київської області, у нас багато хто каже, що, ну, скажімо так, не то, що багато, поки всі, хто говорили, казали, що картопля так собі. Отут, до речі, ось більш-менш воно якась попадається. Просто цікаво зараз. Подивимося, чи гніла, чи ні. О, ну все трохи. Отут даже. Тут навіть трошки попадається великої картопельки. Ой. Це так, як ми будемо вже закінчувати збирати. <laughs> Щоб нас хоч трошки було веселіше. Ну, якось так. Все, на цьому все. І завтра з самого рання буду збирати далі. Так, добрий ранок. Сьогодні у нас 6 вересня. Ми сьогодні встали раніше, ніж сонце. Їдемо вибирати картоплю. Чоловік на роботу, тому ми сьогодні будемо із синулькою це робити. І будемо дуже швидко, тому що у нього теж сьогодні пари. Все, поїхали. Так, їдемо на село, і в нас ліворуч біжить собачка по дорозі, мішає. Так, сонечко таке сходить, така краса. Клас. Зараз ми об'їдемо і, можливо, зараз відкриється краще вид на сонце. Так, ми їдемо, бачите, зверху, що ще не видно сонця. Клас, так гарно.
Так, добрий ранок з дачі, все, доїхала. І зараз будемо починати працювати. Так. Зранку прохолода, десь так 21, мабуть. Так. Але сонечко тільки-тільки виходить, тому будемо спостерігати. Так, що, все стоїть, відра стоять, картопля лежить, все, йдемо працювати. Так, все, вибрали картоплю великої просто. Ой, так мало, дуже мало. Скільки ми десь 10 відер, да, вибрали? 10 відер великої картоплі, це з рахуванням того, що цього року велика збільшила свої стандарти. Тут у нас десь 10, 10, ой, кажу 10, 5 соток. Так, на 10 відрах. І покажу, скільки гнилої зараз. Ми її всю збирали. На насіння нічого не залишаю, тому що наступного року я просто знаю. Нічого не залишаємо, тому все викинули. Там практично немає що, чесно кажучи, вибирати, там більше часу просто потратиш на те, щоб перебирати цю картоплю. Не хочу втратити свої сили, бо то не дуже цікаво. І ось хлопці ось сюди. Ага, тут, в принципі, масштаб і не оціниш так. Ну, оце, ну тут так нормальненько. Тут всяка картопля, але практично, ось, наприклад, велика ось отака і гніла, і гніла. Деякі кажуть, що брать там, обрізать там. Ні, це пів картоплі, по-перше, викинуть, а по-друге, ну, вона ж вже хвора, ця картопля. Тому я думаю, що її не бажано вживати в їжу. Я не знаю, <laughs> хто як на це дивиться, але я думаю, що краще з'їсти нормальну картоплю, ніж оце вже і та, що хвора. Тому якось так. Так, все, збираємось додому. На сьогодні хватить, будемо відпочивати. Плюс Дмитросіку на навчання, в нього пари сьогодні починають. Все, сонечко вже піднімається все вище і вище.
Хух, ну що ж, можете мене привітати, що ми викопали картошку, і це все. Не то, що сезон закриваю, взагалі закриваю її в такому масштабі. Тобто ми вирішили, купимо насіння нове. Можливо, навіть десь поїдемо. От колись ми там їздили в один магазин, вони розводять насіння. Купимо два відерця, от під лопатку посадимо, це от буде неважко, і все. Так що так. Так, і на цьому все. Додому.